Доброго дня, шановні колеги. Дякую організаторам за таку конференцію щорічну. Я дуже рада бути присутньою тут і виступати перед вами. Сьогодні тема моєго докладу буде аттичний чорнолаковий посуд та його італійські імітації, стиль, технологія та культурна ідентичність. Аттична чорнолакова кераміка, як відомо, була дуже популярна в стародавній Греції. Це була простіша та дешевша версія більш складної розписної кераміки, створена за дуже схожою методологією. Аттична проста чорнолакова та розписна кераміка дуже широко експортувалася, досягаючи таких регіонів, як Північне Причорномор'я, Скіфія, Іспанія, Італія, Єгипет, Левант, Північна Африка, Кіпр та інші частини Середземномор'я. Чорнолаковий посуд виготовлявся також і в Єгипті, на Кіпрі, Леванті та в Іспанії, тобто на всіх цих територіях, які відчували на собі досить активний вплив грецької культури. Звісно, що чорнолаковий посуд виготовляли і в Малій Азії, проте найбільшого успіху саме в імітаціях набули саме північноіталійські майстри, про яких сьогодні і піде мова. І тут саме постає проблема, питання, як без додаткових складних аналізів ми можемо відрізнити аттичне виробництво від інших центрів, таких як, наприклад, італійських, так і малазійських, які виробляли деінде дуже схожі вироби, імітації афінських оригінальних посудин. Це явище загалом характеризується терміном atticizing в англомовній літературі. Саме цей термін стосується посуду місцевого виробництва, який нагадує аттичну кераміку. Він зазвичай виготовлений саме з місцевих матеріалів, але загалом імітує звичайний аттичний дизайн. Ті посудини часто не мають певних дрібних деталей, як ми побачимо далі, характерних для аттичного виробництва. Проте загалом вони вважаються дешевшими замінниками, що ще раз демонструє великий попит на автентичні аттичні вироби у більш віддалених від Атики регіонах. Окрім того, ще існує один термін, відомий як псевдоатична кераміка. Ці вироби виготовляли з метою вже точного 100% відтворення аттичного виробництва з дотриманням усіх деталей технік оригінального посуду. І на відміну від попередньої категорії, псевдоатична кераміка прагне до точного відтворення, що часто призводить до більш візуальної та структурної схожості з автентичною аттичною керамікою. Майстерні Південної Італії виготовляли чорнолаковий посуд протягом 430-х років до нашої ери та до першого століття до нашої ери. Ця кераміка була настільки близька аттичній, що, можливо, вона і була виготовлена як варіант аттичними майстрами, проте з місцевої сировини. Керамісти могли або іммігрувати до італійського півострова внаслідок пошуку нового місця роботи, або вони могли просто навчати місцевих майстрів свого ремесла. Знову ж таки, все було виготовлено з місцевої сировини.
Етруски були одним із найактивніших покупців аттичних виробів протягом 6-5 століття нашої ери. Афінські гончарі виготовляли найкращі зразки саме для італійського ринку на замовлення заможних споживачів. Так, коштовна афінська кераміка була основною частиною поховального інвентарю з багатих етруських гробницях, приклад якого ви бачите на слайді. Отже, подібна популярність та попит на афінські вироби спричинила вже появу місцевих, більш дешевих аналогів. З часів Пелопоннеської війни південноіталійські майстри почали створювати вже більш точні імітації афінської кераміки, які мали високу якість та навіть могли деінде конкурувати з оригіналами. Але, незважаючи на це, афінський експорт продовжувався в тій же кількості до середини IV століття до нашої ери. Отже, якщо зважити на те, що не завжди в нас є можливість зробити аналіз елементного складу глини та покриття та 100% визначити, звідки походить кераміка, то перш за все слід звернутися до певних візуальних показників цього матеріалу. Отже, аттичний чорнолаковий посуд має кілька важливих характеристик, які дозволять нам чітко виокремити його серед усього гончарного посуду. Це, зокрема, характер сировини, тобто глини, унікальне покриття, складна система орнаментації та морфологічні особливості посуду. Афінська класична кераміка зазвичай виготовлялася з високоякісної помаранчево-коричневої чи бежевої глини. Місце видобутку таких глин розташовується поблизу Афін, як ви бачите, в декількох місцях. Вона належала глина до категорії вторинних глин і свій характерний відтінок отримувала саме завдяки домішкам заліза. Саме цю глину вважають найбільш придатною для виготовлення цього чорнолакового посуду, власне, і розписного, і простого, оскільки вона була дуже пластичною та добре тримала форму. Окрім того, аттична глина славиться своєю чистотою та дрібнозернистим складом, що його легко можна побачити на наявності сколів або, звісно, в результаті розрізів. Наступний критерій при визначенні походження вази – це характер оздоблення її поверхні. З кінця VI до кінця V століття до нашої ери афінські майстри розробили чорнолакове покриття, що характеризується тонким блискучим чорним глянцем, що й було візитівкою античних майстерень. Аттична кераміка дещо відрізняється також і за формою від своїх італійських імітацій. Класичні форми мають тенденцію до заокруглення, без характерних для металевого, наприклад, посуду гострих кутів та тонкостінних конструкцій. Вази, як правило, в нас вже тут складно профільовані та охайно сформовані. В них чітко прослідковуються певні стандартні форми. Це однакова товщина стінок, однаковий розмір діаметрів, денниць, кільцевих піддонів, тобто вже певна стандартизація. Маленькі деталі посудини виготовлялись за шаблонами, що демонструє певну серійність виробництва. Ще однією особливості аттичного посуду є оздоблення зовнішньої поверхні денниць. Часто вона вільна від покриття, як на слайді в куточку, та спеціальним чином декорована. І тут можуть бути багато елементів, зазвичай це центральна крапка коло та різна кількість концентричних кіл навколо.
Додатковою ознакою є і використання врізаних та або просто вільних від покриття ліній стрічок на посуді, що підкреслили певні морфологічні деталі вази, такі як, наприклад, тут це місця з'єднання різних її морфологічних частин. Відрізняється також і характер штампованого орнаменту. Атичні штампи, як правило, точно та охайно виконані в класичний час, з чітко відбитими деталями та елементами композиції. В орнаментації посуду також існувала певна стандартизація, як ви бачите, всі елементи певно стандартні, рідко можна зустріти унікальні штампи. Зазвичай це були поєднання в різних комбінаціях вже відомих елементів, да, таких як пальметки та кола зов, лотоси, мандри, більш рідкою мірою. Отже, вже поєднання всіх зазначених характеристик керамічного посуду, як то сировина, система її обробки по декору дозволяють визначити доволі чітко належність вази саме до атичного центру виробництва, не вдаючись до складних додаткових аналізів. Натомість посуд, виготовлений у майстернях Південної Італії, має ряд додаткових характеристик, що чітко визначає ці центри виробництва, навіть коли гончари намагались точно імітувати атичну вазу. Перше, на що слід звернути увагу, це характер глини, тіста. Глина з Південної Італії дещо схожа на афінську, проте при випалюванні вона має більш блідий помаранчево-червоний колір через значно нижчий вміст заліза в ґрунті. Хоча італійська глина імітує колір атичний, проте вона не має характерної для неї такого, можна сказати, теплого відтінку. Нерідко південноіталійські майстри додатково покривали незафарбовані ділянки додатково червоним ангобом, щоб приховати саме цю різницю, як ви бачите тут на екрані. Характер чорнолакового покриття також дещо, ви бачите, відрізняється від попередніх скіфосів атичного виробництва. Зазвичай йому вже тут бракує блиску та такого інтенсивності, якщо ми візуально будемо описувати афінського покриття цього лаку. Він, як правило, менш інтенсивний та глибокий у кольорі в порівнянні з атичним. Також можуть існувати інші відтінки покриття – сині, оливкові, сірі, інші також кольори. Іншою характерною особливістю південно-італійських центрів також є використання чорнолакового покриття, що має навіть такий дзеркальний, можемо сказати, глибокий відтінок, майже металевий, що значно полегшує визначення з цього центру виробництва. Звісно, важливо пам'ятати, що колір та якість покриття також напряму залежать від вправності майстра та дотримання ним технологій та температури випалу. Мабуть, ви знаєте, що і атичні посудини не завжди вони такі бездоганні чорного глибокого кольору. Через помилки в процесі випалу колір також може варіюватись, проте навіть в червоному кольорі ми також можемо чітко визначити атичне виробництво.
Традиційно італійські гончари запозичували форму посуду аттичних оригіналів, проте вони надавали їм своїх певних особливостей, дотримуючись деякої такої простоти порівняно з атичними вазами. Певною відмінністю такого виробництва є і наслідування елементів форм металевого посуду, як ми далі подивимось. Наприклад, деякі італійські вази мають функціонально непотрібні додаткові елементи, як жолобки, стрічки або інші рельєфні деталі, що імітують саме вже посуд металевий. Так? Тобто для останніх це було технологічною потребою, в той час як для керамічного посуду це лише є декоративним таким елементом. Оздоблення чорнолакових італійських ваз, хоча також, ви бачите, доволі схоже до атичного, має також особливості характерні. Наприклад, орнаментація по зовнішній стороні денця може бути або взагалі відсутня, або зроблено дуже неохайно та швидкоруч, тобто вони не витрачали багато часу на цей декор. Окрім того, денце зазвичай має додатковий шар покриття червоно-багряного тону, що дуже відрізняється від подібної техніки червоного покриття атичних ваз, тобто навіть за цим кольором ми можемо це побачити. Також відмінності має і штампований орнамент на посуді з неканонічними, можемо казати, для атичних стандартів схемами, але притаманний смакам місцевих, можливо, покупців. Ймовірно, такі ж тенденції мали місце і в інших видах ремесла та мистецтва. Таким чином, за макроскопічними ознаками можемо відрізнити атичний матеріал від дуже близьких його імітацій. І наостанок, якщо коротко звернутися до конкретних прикладів, ви бачите яскравий приклад південно-італійського виробництва. Одразу стає помітним певні відмінності. Так? Це характер покриття. Тут він дуже такий вираженого металевого відтінку, да, металевого кольору, і характерне оце денце багряного кольору. В атичній кераміці ми бачимо і схожі форми, як ви тут бачите, проте саме характер цього покриття, ну, сколів, навіть по сколам ми можемо бачити трохи тісто саме. Ось всі ці ознаки трошки відрізняють цю посудину від атичного виробництва. І таким чином його відносять саме до італійського. Ну і по кресленням також ви можете бачити, зліва це атичні посудини, справа це аналоги, зліва це італійські посудини, вибачте, справа це його аналоги. Тобто профіль навіть дуже схожий, тонкостінність, така тендітність. Ви можете бачити, що навіть штамп зліва це італійський, справа атичний, він ідентичний, він може бути навіть таким. Проте от саме покриття глина та денце тут нам показує, що це саме дуже вишукана імітація. Ви бачите, що, в принципі, обидві ці посудини найкращої якості. Так, наступний кілік, цей вже відрізняється по всім параметрам. Це якби приклад повністю, тут вже точно не може бути ніяких моментів щодо афінського виробництва. Окрім вже згаданих характеру покриття, тут сама форма вже більше нагадує металеві варіанти кіліку, як я зазначала трохи раніше. Це простежується і в вигоні ручок, і в формі самої ніжки. В Атиці не виготовляли кіліки такого типу в класичний час. Також є характер незвичний і штампу. Ми бачимо і іншу форму Ну, трошечки маленьке зображення, форму пальметок, і оцей рулетінг також він виконано в значно такому, в італійському стилі можемо побачити. Ну і справа це бронзові варіанти схожого кіліку, зліва це саме італійський цей кілік. Так, наостанок хочу трошечки відволіктись від італійських ваз та зупинитись на ще одному місці виробництва, дуже схожому до атичних посудин. Тут на допомогу приходить те, що мова, звісно, про беотійську кераміку, що беотійські майстри мали особливі форми посуду, не завжди це те, що наслідує атичний посуд, вони дещо відрізнялись від атичних. Проте й тут вже проходить іноді зворотній процес. Вже нерідко саме атичні майстри копіювали морфологічні елементи беотійських посудин. Тобто, як, наприклад, цей тип канфару, його виготовляли подібної форми і в Атиці, проте значно пізніше. Перший варіант, найстарший, було виготовлено саме в Беотії. Ви бачите, що також характер покриття дуже схожий. Наостанок крайній приклад чорнолакового кратеру. Довгий час музейній колекції Берліну його вважали саме за атичне виробництво. Проте шляхом більш детальних аналізів та візуальних аналізів, перш за все, було виявлено, що це все ж таки беотійське виробництво, хоча характер глини, покриття та штамп, ви бачите, дуже схожий до афінського виробництва. Отже, оцей взаємний вплив майстерень, він був досить важливим аспектом виробництва. Атичні зразки надихали локальні майстерні, але й місцеві традиції впливали на афінських гончарів. Наприклад, афінські майстри могли адаптувати деякі елементи форм та декору, запозичені з етруської або вже беотійської кераміки. Таким чином, атичний чорнолаковий посуд, він не лише був високоякісним ремісничим продуктом, але й став тим культурним еталоном, який активно копіювали, переосмислювали та вдосконалювали в інших регіонах, що підтверджує цей глибокий взаємозв'язок стародавніх ремісничих центрів. Дуже дякую за увагу. Звісно, з перечисленого в нас переважає афінський і з Атики. Атичний. Дякую за запитання. Це питання, що мене почало турбувати, коли я почала більш глибше вникати в цю тему, що іноді дійсно, коли ти в руках тримаєш не вазу повністю і ти розумієш, а маленький шматочок, тут же без аналізів дуже важко зрозуміти. Точно, що в Ольвії існувала кераміка кампанійська, проте її дуже легко відрізнити, тому що це вже третє, друге століття, більш пізня вона, там і штампи такі вже мені трошки і на римські схожі, такі неохайні дуже, і покриття такого вже нема чорного кольору. Тобто всі доказові в нас ну, імпорти, не імпорти, але кераміка вся з Італії, вона відноситься до більш пізнього часу. От таких 100% аналогій поки що ми не зустрічали. Проте, от, наприклад, якщо брати колекції того ж Берлінського музею, в них багато посуди навіть італійського виробництва зазначено, що походження Північне Причорномор'я. Звісно, що це дуже широко, що це ми не можемо 100% перевірити, бо 300 років назад хтось цю вазу купив. Проте якісь такі поодинокі випадки вони існували. Тобто ця тема дійсно Це, знову ж таки, робота з масовим матеріалом. Звісно, в ідеалі все це простежити і проаналізувати, можливо, за елементним складом, тому що іноді і атична кераміка мала цей металевий блиск, дуже багато і в Ольвії такого кольору, тобто там 100 відтінків цього чорного кольору, і без аналізів ми це не можемо. Тобто це такий, можливо, на майбутнє такий нам поштовх, що не все, що ми знали, Атика дійсно Атика чи Мала Азія, що там плюс 100 інших може бути варіантів цього виробництва. Ну і в відсотках не можу сказати, звісно, вибачте. КСРФ, так, це він, і може бути, але це типу як перша ланка така, найпростіша, тому що насправді всі ці аналізи елементного складу, да, тобто хімічних, фізичних властивостей, як покриття, так і глини, все це давно досліджено, проведено. Просто деінде ці публікації на італійській мові чи на англійській, тому, на жаль, в нашому колі вони не настільки поширені. Тобто, не знаю, чи є сенс, ну, тобто є з чим порівнювати, якщо зробити аналізи нашого матеріалу і порівняти з тим. Вже це давно визначено, в принципі. Дякую. Дякую за запитання. Ну, тут вже треба сказати, що цей тип посуду, як простий чорнолаковий, так і розписний, цікавить дослідників дуже довго. І вже є стандартна типологія, яка включає саме по типам, по підтипам розвиток цього виду посуду. Так? І, відповідно, чому я на цьому слайді зупинилася, саме за характером ручки, наприклад, або денця ми можемо визначити, навіть якщо це маленькі, да, ми можемо дійсно відновити діаметр і знати цю вазу. Тут не лише метричні показники, але й морфологія, звісно. Якщо в нас маленький шматочок вінця, навіть тут ви бачите, що вони є, ну, дуже різні ці вінця. Звісно, діаметр ми також вважаємо на діаметр, тому що всі посудини були стандартними. От якщо ви серію малюєте, наприклад, посудин, то всі будуть, наприклад, діаметр денця 8, 8, 8. Дуже рідко вони трошки можуть коливатися. Насправді вони настільки стандартні, що, ну, точно ми кажемо про серійне виробництво, що це точно було відміряно. Так само і діаметр вінець, вони дуже схожі. Дуже рідко буде унікальна посудина, але, скоріш за все, це не вона унікальна, а ви не знайшли аналогію. Тобто це вже точно відомі всі ці метричні показники і навіть ємкість її, да, посудини, ну тут, наприклад, кіліки. Ось, тобто всі ці ознаки, діаметри, морфологія, покриття глина, все це ми, звісно, можемо визначити не лише центр виробництва, а тип і одразу датування в нас йде. Да? Дякую.